Все.
Що мотор?
Так.
Перший тест. Закрутили саморізи в блок. І забили цвяхи. Забили цвяхи, закрутили саморізи. Пробуємо піднімати це. Ось. Підняли. Тепер на цвяхи. Підняли. Ставимо дощини. Стаємо на дощини. Ближче підійдіть і покажіть, що воно не тікає і нічого не розходиться. Покажіть, покажіть щелі, що вони щелі не дають. О, видите? Гойдаються, 85 кілограмів гойдається. Все, от маєте блок. Можна сміло прикрутити, що хочеш. От. Все. Це все.